Всім привіт! Мене звати Ліза. Сьогодні я хочу запропонувати вам поглибитися у вуличне мистецтво міста Конотоп. Під час екскурсії ми познайомимося з різними видами сучасного вуличного мистецтва, дізнаємося, чим відрізняється графіті від муралу, і побачимо їх найяскравіші приклади в Конотопі. Ну що, поїхали? Всього декілька хвилин від знаменитого конотопського коня, і ви опиняєтесь тут, біля першого мурала в місті Конотоп. Взагалі поняття мурал зазвичай перекладається словом стінопис, бо в українській мові не бракує для цього ні слів, ні понять. З англійської мурал – це фреска, з іспанської муро – це стіна, мур. Цей різновид монументального і декоративного малярства старий, як і світ. Виконували його безпосередньо на стіні або на штукатурці різними техніками. Цей мурал був створений у листопаді 2018 року. На ньому зображено видатного українського історика, краєзнавця, громадського діяча, засновника одного із найдавніших та найбагатших музеїв Сумщини Олександра Матвійовича Лазаревського. Доля і життя Олександра Лазаревського нерозривно пов'язана з містом Конотоп і краєм. Його сучасники ще у 19 столітті називали конотопським патріотом. Також на муралі розміщений логотип Українського культурного фонду, що надав грантову підтримку, та логотип краєзнавчого музею. Автором муралу є сумський художник Єгор Авдієнко, роботи якого прикрашають фасади будівель Сумщини. Пройшовши декілька метрів, ми опиняємося в самому центрі міста, в якому знаходиться найголовніший парк – це парк імені Тараса Шевченка. В самому серці парка можна побачити яскраві графіті, які були створені у рамках арт-фестивалю Miracle Colors. Попередньо планувало зобразити символічні для районного центру місця та намалювати 6 малюнків, а саме це площу Миру з центральним фонтаном, пам'ятник коню, вежу Шухова, собор Різдва Пресвятої Богородиці, трамвай і вертоліт. У процесі молодь так захопилась, що окрім запланованого, на стіні також з'явилися художньо виконані величезні надписи «I love Конотоп» та «З Днем міста Конотоп», які точно вразять око кожного, хто захоче прогулятися центром міста. Подібні фестивалі проводяться в Конотопі майже щосезонно. Конотопська молодь має активне бажання демонструвати свої таланти, а в місті багато парканів, які в розмальованому вигляді будуть значно яскравішими та стануть окрасою міста.
Наступні мурали є справжнім витвором вуличного мистецтва міста Конотоп. Вони були створені у 2018 році та розташувалися на стінах міського кафе «Нічка». Тематика зображень вкрай різна. Наприклад, зображення батька та дитини, які споглядають на міст та гори, покриті туманом. Зображенням для наступного муралу стала картина, яка має назву «Мисливці на пероні». На картині зображено троє мисливців, які ведуть між собою розмову. Один з них – це літній, досвідчений мисливець, мабуть, із збіднілих дворян, з захопленням і пристрастю розповідає про свої мисливські подвиги. Другий – середніх років, в селянському одязі, недовірливо і з усмішкою слухає мисливські байки свого співрозмовника. Третій же – це довірливий молодий новачок, з трепетом вислуховує вигадки першого мисливця, що навіть забуває запалити цигарку у правій руці. Вся ця сцена відбувається на тлі досить похмурого осіннього пейзажу, що вносить тривожний відтінок в її космічний зміст. Цікавим є також поєднання в картині жанру побутових елементів, пейзажу і навіть натюрморту з мисливських речей і дичини. На суміжній стіні кафе можна побачити зображення літньої людини, яка має на обличчі здивування. Це рибалка, який живе в достатку і у вільний час займається риболовлею. У його погляді немає втоми чи туги, навпаки, його погляд грайливий і невимушений. Видно, що він захоплений процесом. Також привертає увагу кількість рибальського начиння. Позаду автор зобразив ще одного рибалку, який із заздрістю дивиться на свого конкурента і насаджує черв'яка, сподіваючись зловити велику рибу, щоб похвалитися. На фоні можна побачити берізки на тлі вранішнього неба. Зображенням для наступних муралів стала одна із вулиць Венеції та міські краєвиди ще одного невідомого місця.
Натхненням для створення наступних арт-об'єктів стала творча акція, під час якої група молодих вуличних художників розмалювала кілька сірих плит паркану меморіального комплексу. Серед робіт є прапор України, поезії та портрети українських письменників Лесі Українки та Тараса Шевченка.
You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what, if you're stupid then you know it's nothing wrong. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna keep.